Усім доброго і мирного часу, а оскільки час не мирний, немає спокою, а мені немає спокою із-за води, а саме ось запас води. Ну, здається, є ось такий бутель з помпою ручною, ну, зручно, не треба ніякої електрики, все качає, все працює. І ось цей бутель на 19 літрів, навіть не повних, 18,9. На довгенько мало би хватити. Ну, але не дай Бог якийсь прильот і може пропасти електроенергія. А насоси, що качають воду, також працюють від електроенергії. Тобто може не стати електрики, відповідно не стати води. А без води не туди і не сюди. Ну, ось такий 19-літровий бутель, я думаю, сім'я проживе там, ну, 3-4 дня тільки для того, щоб похарчуватися, якусь там їжу приготувати, там чайок зробити. Так що 19 літрів не так же це і багато, якщо на сім'ю. Ну, на одного, може, довше хватить. Саме для такого випадку я придбав ось такий фільтр. Вже робив по ньому огляд, є на каналі під назвою «Сама необхідна річ у наш час Катадін Пакет». Ось така невеличка штучка, розрахована на 50 тисяч літрів води відфільтрувати. Там я показував, фільтрував болото і виходить досить пристойна вода. Ну, пити можна, тільки от є трошки запах самої землі. Ну, але це легко забрати за допомогою вугілля. Якось активованого вугілля, якогось вугільного фільтра, це все забирається запах. Ну, запах запахом, на крайній випадок пити її можна. Ну, можна скип'ятити і таким чином пити. Ось тут є всі ті трубочки, там мочалочки, ну, щоб обслуговувати сам фільтр. Все тут в комплекті є. Слава Богу, поки не пригодився, але душу гріє, хоча відвалив за нього великі гроші, але спокійніше на душі. Але я не про фільтр, а про об'єм, про ємкість, де зберігати ось воду. Ну, якщо ми нафільтрували, де би там не було, у мене є там і зворотній осмос, але от в чому зберігати? Ну, ось таких бутлів не дуже то і накупишся, і 19 літрів не так вже й багато. Тим більше, коли будуть ось такі 5 чи 6 літрові баклажки, ну, це взагалі ні про що. Ну, вони ще більше місця займають. Якісь каністри купляти чи ще якісь більші балони, це, по-перше, дорого і також буде багато місця займати. І думав, чи є якийсь варіант такий, щоб було і місце багато не займало, і об'єм великий, і недорого. Виявляється, є. Ось такі пивні кеги. 30 літрів. Ось якщо порівняти, є різниця, да?
І причому місце займає так само. Ось, по діаметру майже то саме виходить. А по вартості, взагалі, це, ну, хто має знайомих в барах чи пивбарах, може взяти їх на халяву. Їх використовують і чи викидають, чи десь там продають. Ну, я знайомих не маю, то мені обійшлося це 100 гривень. Ну, яку ми зараз ємкість для води купимо дешевше, ніж за 100 гривень. Ну, купувати каністру це від 300 гривень вийде, а то й більше, ну, залежно яка каністра, який там продавець. Ось оцей бутиль беушний, в середньому десь 200 гривень коштує. Новий від 300 гривень і 19 літрів. Ось цей або за даром, ну або за 100 гривень. Ну, чим не варіант. І це не обов'язково для води. Це може бути для вина, настоюють там вино, для браги, ну, мало для яких там ще рідин і потреб така ємкість пригодиться. Для вина чим зручно, що ще є он трубка всередині видно. Іде пластикова трубка, <laughs> тим більше ще й з клапаном. Так, тут у нас є клапан. Ось тут він тако по кругу йде. Він знаходиться під тиском. Ще треба стравити той тиск. Ось бачив, що і номерні йдуть, і бутлі, кеги. І ще є он остаток якогось пиваса. Явно він же там збродив. Ну, будемо пробувати відкривати, стравлювати тиск. Я ще ними не займався, не обслужував, але перед тим, як щось братися, подивився відосики, щоб десь не лухануться. І як от стравлюється цей газ через цей клапан. Ну, просто ось кришечка з півторачки, з води там. Ложимо зверху і притискаємо, але ще зверху треба якусь ганчірку, там рушник накинути, щоб то пиво не поперло, ну, нам не забризкало там ванну, очі, одяг і так далі. Можна не кришечку з води, а можна ось зубної пасти також підходить. Так, поставив цей бутиль у ванну. Зараз примусова витяжка, тому трохи може шуміти. Думаю, буде запах, то щоб витяжка витягувала. Так, ну що, приступимо до цього бутля. Так, ставимо кришечку, накриваємо. Так, думаю, якось так би, щоб не поперло, не вирвало мені цю ганчірку. Якось тако. І по чуть-чуть тиснем.
Да, тиску там багатенько. Ну, не сильний запах, я думав, буде сильніше смердіти. Ну, пивом, але таким свіжим наче. Ось, як видно, зараз нажимається. О, ще трошки газу виходить. Ну, все, тепер він м'якший став. О. Он видно, як спінилось то пиво, то остатки того пива. Хоча яке то пиво? Моча бігемота з шампунем. Щоб залишки пива нам не виливалися через верх під час стравлення тиску, треба, щоб трубка не торкалася самого того пива, самих тих залишків пива. У мене він не торкається, тому я так вертикально натискав. А краще нахилити під кутом ось тако, щоб трубочка не торкалася цього пива. І тоді натискаємо і спускаємо цей газ. Ну або взагалі тако вертикально чи горизонтально поставити, і тоді тиснемо і стравлюємо тиск. Так, газ спустив, а ось відкрити кришку не так то й просто. Руками одразу ніяк не вийшло. Ось дивлюся, що там робиться під. І бачимо, там стоїть якийсь упор, якийсь запобіжник, чи що так з двох сторін. З однієї, а тут ось з другої. Так само є упор. Коротше, руками відкрутити не вдалося. Ось примінив тіски лещата. Ось таким чином затиснув. І нормально все пішло. І нічого там ті упори не заважали. От тако. І відкручується нормально. Оп. І всередині ще ось цей клапан. Він витягується також. Можна викруткою припідняти. О. Все. Так, виключили світло, нічого, на камері є вспишка, будемо далі <laughs> продовжувати. Так, витягуємо це все, цю трубочку, цей ковпачок, все вкидаємо і помиємо. Ось саму лійку від душу від'єднав і самим шлангом промити, так набагато зручніше буде. Так, закидаємо туди, відкриваємо воду. Ось видно, як воно там ще піниться, скільки там ще. Ще можна разок пиво зробити. Так, більш-менш помив. Вже піни там немає. Це так просто відбувається сама пластмаса. Ну, якщо можна глянути, чиста. Хоч і світла немає, але досить класно виручає ось той ліхтарик, що я показав з акумулятором від електроінструмента. Оце тема. Вон як воно фігачить, як наскільки класно освічує. Видно? От.
Так що користуйтеся, зручна штука. І заряджати швидко, і переносна, і ставити де завгодно, і класно світить. Ось тако в ванні зверху сюди тиць, і ось як воно ліпить. Все чітко освічує. Так, продовжуємо обслуговувати наш бутель. Ось туди всередину насипав гречки і соди. Чому саме гречка? Так, знаю, гречка дорога, ну але для себе любимого не шкода, там 2-3 жмені сухої гречки і соди. Гречка має гострі краї, вона така гранена, і добре відтирає, відмиває любий бутель. Знаю, тих 6-літрових колись воду носив, то літом за тиждень-два вона зеленіла. То ось гречка саме чітко відмиває, відтирає, трохи пополоскав і всі діла. А сода якраз забере і запах, і також буде шліфувати краї нашого бутля. Ну ось трохи зараз води додамо. Небагато, так щоб трошки було. І тепер що? Танцюємо ча-ча-ча, румба. Ча-ча-ча. Ча-ча-ча. Після таких маніпуляцій буде і чиста, і без запаху. Так, помив за допомогою гречки і соди цей бутиль, все то злив, понюхав. І чим пахне? Ну, тільки не пивом. Гречкою. Класно пахне гречкою. Ну, а щоб взагалі забрати всі запахи, то ось потрібно налити до країв води. Так, шкода 30 літрів води, але це разова акція. Вода витіснить всі решта запахи, ну і вбере також, якщо там щось залишилося. Ну ось таким чином, хай ще постоїть якусь добу, і можна вже заливати питьєву воду. Євпатій коловратій, а ця помпа підходить і до цього бутля. То нічого, що тут ось різьби немає на цьому бутлі. А тут є, але вона заходить і навіть качає. Це, блін, як? Чи то в них якісь там стандарти, ну але різьба мала би заважати. Думав, буду переливатися там з бутля в бутель в разі чого. А воно заходить. Це капець. Єдине ще що, трохи не достає до самого дна сама трубка. Але думаю, може замінити на цю рідну, ця, що була з цього пивного кегля. Ну, видно, скільки не достає. Зараз попробуємо. Та ну нафіг, навіть отаке буває. Ця трубка ідеально сюди заходить. Ідеально. Вон на всю довжину. Та якщо подивитися здаля, то вон яка <laughs> довжина. То два бутля таких один на один можна поставити. Чи то так спеціально продумано, щоб воно заходило? Ну, ось тут місце з'єднання. Ну, не витягнути, настільки щільно заходить. Врізаємо, наприклад, скільки нам потрібно, і маємо на всю глибину. Ну, це, ну і таке буває, от як.
Спробуємо, як качає. Ні, трошки пропускає повітря. Не герметично, але вода йде. Ну, нормально йде. <laughs> Нормально, йо-моє, халява виходить. Ну, що сказати в заключення, що ось ця пивна кега – це дійсно класний варіант. І дешевий, і практичний, місця багато не займає, ємність велика. І плюс ще помпа підходить, туди-сюди можна міняти. Ну, хто знає якийсь дешевший варіант, радий буду почути. Ще би не завадило зробити якусь ручку для переносу. Ну, може хтось знає якісь варіанти, якісь має ідеї, чи зверху, чи якось збоку як валізу брати. Ну, якийсь варіант. Бо ось за цю горловину незручно брати, 30 кг то тисне, і плюс оці ребра ще врізаються. Тут горловина вужча, то краще її переносити. Ну, хтось знає якісь варіанти, ідеї, дуже прошу.